Всіх вітаю у новому році. шосте січня до Ніжинського району села Гармащина летить цей музичний подаруночок. Дитюк Надія Павлівна. Чоловік Олександр щиро вас вітає з днем народження. Син Олександр і ваших чотирьох донечок Світлани, Наталії, Тетяни і Людмили. А ще найщиріші побажання здоров'я і многая літ від невісточки, зятів, правнучки і дев'яти онуків. Така велика сім'я, стільки любові і теплих слів вони сьогодні хочуть вам подарувати. Люба матусю, кожен день з тобою – це особливий дарунок. Твоя мудрість, твій сміх, твоя доброта – це приклад для нас. Ми завжди будемо вам вдячні. Ти вчиш нас великим речам, навіть у дрібничках, і ми всі пишаємося, що ми твої діти. Нехай миті твого життя будуть такими же світлими і прекрасними, як і ти для нас. Безмежно любимо тебе і дякуємо за турботу, любов і безумовну опіку. Надія Павлівна, купайтеся в любові вашої великої люблячої родини і будьте завжди здоровою і щасливою. Ця пісенька сьогодні звучить саме для вас. З днем народження! У саду любисток посадила мати, на любові радість дітонькам своїм, і навчила рідну землю шанувати, віру і надію поселила в нім. І навчила рідну землю шанувати, віру і надію поселила в нім. Побажаю тобі, мамо, щастя і добра, щоби ти була щаслива, радісна була, щоб зозуля накував ще багато літ, щоб життя твоє буяло, як калини цвіт. Підростали діти, наче ті лелеки, щебетливі внуки стали на поріг, і дзвенів у небі журавлиний клекіт, і буяв любисток, наче Оберіг. І дзвенів у небі журавлиний клекіт, і буяв любисток, наче оберіг. Побажаю тобі, мамо, щастя і добра, щоби ти була щаслива, радісна була, щоб зозуля накувала ще багато літ, щоб життя твоє буяло, як калини цвіт. Побажаю тобі, мамо, щастя і добра, щоби ти була щаслива, радісна була, щоб зозуля накувала ще багато літ, щоб життя твоє буяло, як калини цвіт. Побажаю тобі, мамо, щастя і добра, щоби ти була щаслива, радісна була, щоб зозуля накувала ще багато літ, щоб життя твоє буяло, як калини цвіт.